Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. п'яте березня дві тисячі шістнадцятий рік. Київське «Динамо» Сергія Реброва у себе вдома. У Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймає Дніпро Мірона Маркевича два нуль. Динамівці перемагають. Голи Андрія Ярмоленка та Олега Гусєва принесли киянам перемогу. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо якраз то по порядку говорити. Динамо Київ, головний тренер команди Сергій Ребров, стартова одинадцятка. Олександр Шовковський у воротах, Хачеріді, Домагой Віда, Драгович, Антунеш, Мігель Велозо, Андрій Ярмоленко, Денис Гармаш, Віталій Буяльський, Олег Гусєв та Теодорчик. Ось така стартова одинадцятка киян. Яковенко та Сергій Сидорчук вийдуть у киян на тайм номер два. Дніпро, Мирон Маркевич, головний тренер команди, Лаштувка у воротах, Артем Федецький, Гує, Чигринський, Матас, Ротань, Лучкевич, Шахов, Роман Безус, Матеус та Роман Зозуля. Руїс, Гама, Андерсон Піко вийдуть у дніпрян на тайм номер два. Тепер давайте про сам матч говорити. Динамо заволоділо, в принципі, територіальною перевагою. Більше на початку володіло м'ячем кияни, атакували більш також саме кияни. Ну і, але, до речі, перший момент дніпряни якраз то по-справжньому такий непоганий момент саме дніпряни на чотирнадцятій хвилині матчу то створили. Зі стандарту подавав Руслан Ротань штрафний з правого фланга. Він подавав штрафний, але виходить як прямий удар по воротах. І Олександр Шовковський гру вступає на чотирнадцятій хвилині матчу. Руслан Ротань майже піймав Олександра Шовковського, майже піймав. Руслан Ротань намагався закрутити ось туди за комірець голкіпера, але Олександр Шовковський на місці. Олександр Шовковський все контролює. І ось вона, дев'ятнадцята хвилина матчу. Кияни проводять свою позиційну атаку. Передача! Гарматний удар Антунеша! Відбиває перед собою воротар Дніпрян, добивання Ярмоленка, і це гол! І це гол забиває київське «Динамо» на дев'ятнадцятій хвилині. Гарматний просто удар від футболіста «Динамо Київ». Перший удар, ось цей гарматний якраз то удар, витягнув Воротар Дніпрян Лаштувка. Але Андрій Ярмоленко так головою переправляє м'яч в сітку воріт, пробиває Андрій і забиває гол. На дев'ятнадцятій хвилині матчу динамівці були в рахунку, і в принципі кияни так стали, знаєте, контролювати гру, і в принципі рахунок один нуль, забили ось м'яч кияни. Але дніпряни ось на двадцять дев'ятій хвилині матчу проводять атаку по правому флангу, подача, Шовковський помиляється на виході, не влучає у ворота футболіст Дніпрян. Ось це був шанс. Ось це був супер шанс. По порожніх воротах і справді, по суті, пробивав футболіст Дніпра, але просто-напросто не був до цього готовий футболіст Дніпрян. Олександр Шовковський йшов на м'яч. Перший йшов на м'яч Шовковський, і здавалося, що він вибить зараз м'яч там кулаком, але помилився на виході воротар Динамо Київ і майже цією помилкою не скористалися дніпряни. А ось кияни якраз та помилкою дніпрян на тридцять восьмій хвилині скористаються. Дніпряни спокійно володіють м'ячем, нічого біди не предвіщає. Дніпряни намагаються побудувати свою позиційну атаку. Воротар дніпрян дуже високо вийшов з воріт. Просто ніхто не очікував, що Олег Гусєв до кінця піде пресингувати захисника дніпрян. Захисник дніпрян не був до цього готовий. М'яч влучає в Олега Гусєва, і це гол! І це два нуль. Рахунок стає на користь київської на два нуль рахунок стає на користь київської команди. І воротар Дніпрян не очікував такого сценарія. Е, <laughs> ось що е, помилка та буде від центрального захисника е, Дніпрян. два нуль. Киян натомість збивають на тридцять восьмій хвилині. І перша сорок п'ята хвилинка підходить до кінця. Якщо казати по статистиці першого тайма, вісім чотири це в нас удари по воротах, ні, вісім два. вісім два удари по воротах, перевага Динамо Київ, чотири один удари в площину, також була перевага у киян. Володіння п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, вище було у Динамо трішечки. Закотуємо, до речі, один нуль, тут була перевага дніпрян. Другий тайм, і кияни взагалі-то не віддають ініціативу дніпрянам, продовжують атакувати. Сорок восьма хвилина матчу, Андрій Ярмоленко набирає хід, робить переступи, переступи, удар Андрія Ярмоленка в ближній кут, но м'яч влучає в сітку з зовнішньою стороною, відповідно. Тиснуть кияни, хочуть вони третій м'яч забити, був чистий вихід, один на один у Буяльського.
Віталій Буяльський не забиває вихід один на один. Якщо я не помиляюся, це був саме Віталій Буяльський. Ну, не вдається. Ні, це був не Віталій Буяльський, це був Теодорчик. Теодорчик пробивав, але не вдалося Теодорчику реалізувати чистий вихід один на один. Супер шанс динамівці не реалізували, і справді. Ну, воротар дніпрян залишає інтригу Лаштувка. Дніпряни намагалися щось створити, але важко було і справді дніпрянам. Фіналістам Ліги Європи сезону чотирнадцять п'ятнадцять важко було проти київського Динамо. Але у дніпрян все-таки був момент на шістдесят першій матчу. Тут же помиляються динамівці, тут же пресингом дніпряни накрили. Момент не влучає, просто не влучає у ворота футболіст дніпрян. Просто пробачає справді. Якраз то, друзі, Роман Зозуля якраз то пробачив у цьому моменті київське Динамо і не зміг реалізувати, в принципі, дуже хороший момент. У Динамо Київ ще було пару непоганих атак, щоб третій м'яч забивати. Але кияни своїми шансами не скористалися. Ну, дніпряни, в принципі, також, в принципі, проводили непогані атаки. Ну і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Динамівці все-таки ось цю перевагу в два м'ячі все-таки зберегли і перемогли п'ятого березня шістнадцятого року Дніпро з рахунком два нуль. По статистиці вісімнадцять п'ять по ударах перевага у Динамо Київ, втричі більше, майже в чотири більше ударів було більше у київського Динамо. З ударами в площину сім два перевага Динамо Київ, володіння м'ячем п'ятдесят три на сорок сім. Ну, володіння м'ячем та рівне, рівне та володіння та м'ячем. п'ятдесят три на сорок сім вважається рівне володіння м'ячем, але по ударах вісімнадцять п'ять і сім два за ударами в площину. Тобто Динамо Київ за моментами Дніпро перегравала. Ну і п'ять три за кутовими, тут також була перевага київського Динамо. Тобто за усіма такими ключовими статистичними показниками дніпряни поступилися киянам. Ну а кияни навпаки переграли дніпрян. два нуль, і якщо такий підсумок якраз то підвести, да, з того матчу, да, то в цілому вважаю, що по ділу кияни перемагають. Дуже красивий м'яч забив Андрій Ярмоленко так головою. Дуже здорово добив м'яч від воріт. Ну і гол Олега Гусєва після помилки центрального захисника дніпрян. М'яч влучив Олега Гусєва і відлітає в сітку воріт. Воротар дніпрян дуже високо вийшов і не зміг врятувати свою команду. Пригадали ми, друзі, цей матч, чемпіонат України, сезон дві тисячі п'ятнадцять дві тисячі шістнадцять, п'яте березня дві тисячі шістнадцятий рік, Динамо Київ Сергія Реброва у Києві на ен ес ка Олімпійському команда приймала Дніпро Мірона Маркевича два нуль. Динамо Київ перемагає. Друзі, я вам хочу побажати всього найкращого. Друзі, ви знаєте, найголовне і справді бережіть себе, будьте, друзі, найголовне щасливі, бажаю вам тільки, друзі, добра. Ви знаєте, друзі, я вам тільки добра бажаю, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.